Дівчатка, вам цікаво вже, що далі? Слухайте, це буде щось неймовірне. Це у нас сьогодні корали помаранчеві, такі теракотового кольору корали з такими трішечки нотками помаранчевого. Я вже милуюся, хочу вам презентувати, тому що ось особливо зараз, так, у нас більшість людей навіть на якісь свята віддають перевагу саме одягу, так, традиційному, вишиванка, так, саме етнічні, так, якісь і сукні, і ой, яке, яке воно красиве, зверніть увагу, це у нас намисто з корала, так, такого теракотового кольору, це яскрава та самобутня прикраса, яка може стати особливим акцентом у вашому образі, так, ось на те саме день народження, десь ви йдете на весілля, на якесь свято, на, на ювілей, та й взагалі як подарунок, це чудова взагалі ідея зробити комусь подарунок, тому що це дійсно це намисто буде актуальне і доречне і не тільки під якийсь український одяг, так, національний, а і ще навіть просто під банально просту білу маєчку, футболочку, щось таке однотонне, так. Теракотовий відтінок корала – це глибокий, такий землистий, помаранчево, навіть червоний колір, який виглядає дуже тепло, привабливо, енергійно. <clears throat> Він додасть яскравості от будь-якому вашому вбранню. Корали – це органічні утворення, тому кожне намисто з корала є унікальним за своєю текстурою та відтінком. Ви отримуєте не просто прикрасу, а частинку природи з власною історією. Намисто з корала теракотового кольору може стати головною родзинкою вашого образу. Воно чудово поєднується з нейтральними кольорами, такими як білий, бежевий, сірий, чорний. А також може створити цікавий контраст з блакитними або зеленими відтінками. А корал взагалі здавна вважається каменем, що символізує життєву силу та енергію. Йому приписують здатність зміцнювати імунітет, покращувати настрій, захищати від негативу. Хоча а, корал є органічним матеріалом, але при дбайливому ставленні він може зберігати свою красу протягом тривалого часу. Взагалі намисто з теракотового корала може стати оригінальним та пам'ятним подарунком для людини, яка цінує натуральні матеріали, так, натуральні мінерали та яскраві прикраси. Воно несе в собі тепло та енергію. Вже навіть хочеться його приміряти на себе, тому що дійсно виглядає неймовірно. І ось е, і форма, так, кожної намистинки, така округла форма. Нагадую, що <clears throat> Довжина намиста у нас іде сорок сім сантиметрів, а діаметр каміння один і три сантиметри. І, <clears throat> ну що, давайте я продемонструю ще на собі, пане Геннадій. Зараз хочеться його вже приміряти, тому що дійсно виглядає дуже і дуже красиво. <clears throat> Так, ну що ж, поїхали? Так. Поїхали. Ой, і на... О, подивіться, те, що я казала, який контраст на блакитному. І зараз ось я так плавно-плавно так його хочу перевести саме і, і на тіло. сімсот гривень! Не може бути, за корали! Мої любі, за корали сімсот гривень! Слухайте, які ви молодці! Я вам нагадую, не забувайте телефонувати, тому що ваші дзвоники дуже важливі. Саме від ваших дзвоників залежить, якою буде вартість. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас. п'ятсот сорок дев'ять гривень! Слухай, я перевірю точно. Ви ж знаєте, що трішки далеко, але дивлюсь, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну це точно. Слухай, які ви молодці, каже мені пан режисер, каже, ну а що ти хотіла? Зайшло дуже багато дзвоників на лінію. І ось, будь ласка, зустрічайте п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому встигайте їх замовляти, бо більше не буде. Більше ми не будемо презентувати корали. Це остання презентація. Я навіть не впевнена, чи всім вистачить, тому що тринадцять пропозицій, усього-навсього тринадцять пропозицій. І зверніть увагу, що воно актуальне буде під будь-який колір, так, вашого одягу. Якщо це буде просто на а, вашій шиї, так, на голому тілі, якщо це буде на а, вишиванки, так, якусь сорочку, якусь сукню ви одягаєте, поєднати. Тому дійсно це сьогодні шикарна нагода, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Єдине, не забувайте називати код товару триста вісімдесят. Ось такі розкішні корали сьогодні у нас в студії. І зараз хочу ще раз показати, дивіться, як на блакитному гарно. От здавалося б, так, але на контрасті як виглядає красиво. Навіть якщо ви зараз собі там придивляєтеся якусь вишиванку, а вони зараз є і в блакитних відтінках, і в жовтих. Зверніть увагу, абсолютно ось на контрасті буде і з жовтим дуже гарно буде поєднуватися. От навіть здавалося з блакитним, а на зеленому тлі як буде гарно. Тому ось саме цей колір, такий теракотовий, він поєднується дуже легко, так, як здавалося б, з яскравими кольорами, так, от зараз як цей блакитний колір, зверніть увагу, так, нагадую, за довжину сорок сім сантиметрів. Не забувайте за подовжувач, за потреби ми покладемо вам подовжувач. Нагадую, мої любі, що це у нас довжина, яка все ж таки ось, ну, в принципі, трошечки довше, ніж чокер, але інколи ви там хочете трішечки, щоб воно ще було довше. Будь ласка, операторам кол-центру нагадайте, і вони обов'язково вам покладуть. Застібочка у нас іде карабінчик, ось вам показую наостанок, тому що нам треба рухатися далі. Ви прекрасно розумієте, що ми не можемо довго бути, тим більше, що залишається всього-навсього кілька нагод. Тому, мої красуні, дозабирайте, а ми рухаємося далі.